Спершу вкладаєте душу, кошти у родичів, але потім ризикуєте залишитися без нічого. Коментар. Я от думаю, що мене чекає. Після розлучення я повернулася до батьків ні з чим. Діти дорослі, я в трусіках і бусіках. Через кілька місяців померла мама. Я залишаюсь біля батька з інвалідністю по зору. Але батько – це відчим по документам. Я йому ніхто, у нього є син. З братом у нас все добре, але що воно буде далі, не знаю. Щоб мені не сказали раптом, а ми тебе не просили, щоб ти доглядала. А я не можу покинути папу. Не можу сказати, що в мене немає особистого життя, але поки що папа може якось себе обійти. Головне, щоб було наготовлено. Тут головне розрізняти емоційний аспект від юридичного. Тому що багаторічне проживання разом в одній родині, йде прив'язка емоційна, душевна, тобто люди одне до одного починають вважати родичами. Але з юридичної точки зору, друзі, хочу вам нагадати, якщо батько вашу дитину не усиновив офіційно, не прописаний в свідоцтві про народження батьком, то це назавжди чоловік ваш стає відчимом для вашої дитини. Дуже коректно поставлене питання. Чому так? Тому що офіційно на спадщину за таких обставин має право тільки офіційний син. За таких обставин, якщо не буде заповіту або не буде договору утримання, то все майно піде тільки синові. І всі витрати на ліки, на лікування, на їжу, все, що було вкладено у відчима, це все залишиться, як то кажуть, добровільним вкладом. І нагадую, офіційні спадкоємці мають право виселяти всіх, коли отримують свідоцтво про спадщину, хто разом проживав зі спадкодавцем. У нас з колегою є навіть окремий курс «Пані в законі. Війни за спадщину», де ми описуємо різні варіанти, в тому числі і таку ситуацію. Тому що насправді на практиці неодноразово вже таке зустрічали, коли зручно офіційним дітям, щоб за їх батьками доглядали, наприклад, не всиновлені діти, або, наприклад, там сусідки, співмешканки. Тоді відносини окей. Як тільки спадкоємець йде з життя, немає заповіту, немає договору утримання, все, така людина, яка постійно допомагала і доглядала, виселяється. І, на жаль, навіть суди не можуть тоді в такому разі вас, хто доглядає ось так, як то кажуть, від душі, захистити. Тому що це йде добровільний вклад. І якщо ви переживаєте, що в майбутньому вас можуть виселити, будь ласка, піднімайте це гостре питання щодо укладення або договору утримання, або хоча б заповіту.